Всім привіт! В общем, така ось у нас зима. Плюс п'ять чи плюс шість градусів тепла. Дощі. Він конкретний, що просто здув сніг. В общем, такий капець. Тут в мене вже цей вітель з комина позривався. Не знаю, як його зробити. Погоду навіть лізти туди не хочеться. Забрати на кришу, а криша м- Коротше, такі ось справи. О, заболів трохи. Холод... Топ, топ. День, день не топим, треба по дрова постійно ходити. А воно таке мокре в лісі, особо такого і нічого не знайдеш. Людей на вулиці немає. Вечором треба ще йти в центр села на нову почту, забрати табак, гільзи. Ось така рутина у нас. Роботи вже немає, бо зима. Вряд ли вже в цьому місяці буде робота. Коротше, копійки я в цьому місяці заробив, бо двоє з половиною суток тільки відробив. Так що треба затягувати пояски і тримати. Мерзка погода, коротше. І не знаю навіть, чим себе зайняти. Цілими днями ото або в Ютубі, або слухаю музику, або просто од'їдаюся і сплю. В общем, дуже цікава жизнь настала. Ще й ці тривоги постійно, що сьогодні взагалі бахкає то там, то там, ці шахеди збивають. Коротше, покоя немає. Так що всім до нових зустрічей, бо зараз за пару минут що знімаю, промокну до ниточки.